Новинка із Аврори, той самий адвент-календар, в якому можна виграти прикрасу. Боже, як я могла пройти мимо? Навіть ще не відкривала, дівчатки. Будемо робити це разом з вами. Сім подарунків до Різдва. Дуже цікаво, що там. Відкриваємо. Боже, як це гарно! Це взагалі перший адвент-календар в моєму житті. Це дуже красиво. Коробочка під номером один. Shower Gel. Це у нас. До речі, Joko Blend — це класна фірма. Ну, це, це вже я можу вважати, що я виграла. Ой, пахне отлично, пахне Новим годом. Віконечко номер два. Бальзамчик для губ від цього ж бренду з цим же ж ароматом. Третє віконечко. Ой, це преміум альгінатна маска. Я бачила багато хороших на неї відгуків. Мені цікаво вже затестити. Четверте. Вау, тут щось таке красивенне. Це масло для тіла, дівчатки. Боже, як воно пахне. Ммм, цукерками. П'яте віконечко. Moon Lip Mask. Ночна масочка. Блін, все так красиво виглядає, все так смачно пахне. Шосте. Ми приближаємось до кінця. Крем для ручок. Все дуже стильово виглядає. Мені під кофточку підходить, ви замітили? А тепер перевіримо, що тут. Але по весу коробочки я скажу, що нічого хорошого. Купон на знижку. Та хай би всралась ваша знижка, якщо чесно. Я хотіла прикрасу. О, чорт! І я не буду казати, що головне участие. Я хотіла прикрасу.